Каті та Павлу потрібен один літр помаранчевої фарби, щоб розфарбувати великого картонного гарбуза на Геловін. Катя має дві п'яті літри червоної фарби, а Павло одну другу літра червоної фарби. Якщо вони змішають свою фарбу, чи вистачить їм, щоб розфарбувати гарбуза? А тож давайте з'ясуємо, чи вистачить їм фарби, щоб розфарбувати їхнього гарбуза. Тож Катя у нас має дві п'ятих літри червоної фарби, а Павло має одну другу літри червоної фарби. І щоб їх змішати, нам їх потрібно додати. Проте ми бачимо, що у нас тут різні знаменники. А такі дроби ми додавати не можемо. Нам потрібно, щоб знаменник у них був один. А то що нам потрібно з цим робити? Нам потрібно знайти для них спільний знаменник. Тобто число, яке буде ділитися і на п'ять, і на два. Давайте подумаємо, що це може бути за число. Я пропоную десять, адже воно ділиться і на п'ять, і на два. Отож запишемо. Що ж тоді нам робити з чисельниками? Давайте спробуємо розібратися, використовуючи ось такі смужки. У кожній смужці є десять комірочок, тобто це у нас, по суті, візуалізований дріб з знаменником десять. Якщо ми тут замалюємо, наприклад, одну клітинку, це буде одна десята. Якщо дві, дві десятих і так далі. Проте давайте на цій смужці спробуємо зобразити дві п'ятих. Адже ми не знаємо, який у нас чисельник буде у дроба, де знаменник десять. Отож, поділимо нашу смужку на п'ять рівних частин. Ось так. І замалюємо тут дві червоні частини, адже у нас дві п'ятих. Ось оце у нас буде дві п'ятих. Тож ми бачимо, що у нас в кожній комірці червоній знаходиться дві синіх комірки. Тобто, щоб у нас знаменника п'ять став знаменник десять, ми помножили його на два. І так само ми бачимо, що у нас тут у замальованих двох комірках, які ми замалювали як дві п'ятих, у нас знаходиться чотири, тобто один, два, три, чотири синіх комірки. Тобто у нас вийде чотири десятих. Ми так само помножили два на два, щоб у нас вийшло чотири. Давайте зробимо те саме з однією другою. То нам потрібно поділити нашу смужку на половину, адже одна друга – це половина. І ми бачимо, що... Давайте замалюємо спочатку нашу одну другу. Ми бачимо, що в одній такій половині у нас знаходиться п'ять комірок. Тобто ми два помножили на п'ять, щоб у нас вийшло десять. І так само бачимо, що в замальованих п'ят-, що в замальованій одній комірці у нас знаходиться п'ять синіх комірок. Тобто у нас виходить п'ять десятих. Тобто одиницю ми так само помножили на п'ять.
Взагалі, ми можемо зробити це так. Якщо ми домножаємо, наприклад, знаменник на два, ну або на будь-яке інше число, то на те ж саме число нам потрібно помножити і чисельник. І навпаки, якщо ми помножили чисельник на якесь число, то потрібно на те ж саме число домножити і знаменник. Тоді значення наших дробів ніяк не зміниться. Отож, тепер ми готові їх додавати. У нас є спільний знаменник десять, і нам потрібно додати чотири і п'ять. Давайте зробимо це на такій ж смужці. Ось смужка, і давайте по черзі замальовувати наші клітинки. Тобто у нас є чотири десятих, ось так, додати п'ять десятих літра. Тобто п'ять таких клітиночок. Ось, і ми бачимо, що наша смужка повністю не замальована, тобто у нас лишилася одна комірка, вона не замальована. А наша смужка – це десять десятих, тобто одиниця, тобто одна літра в нашому випадку. Ми бачимо, що нам не вистачило трохи до однієї літри, тобто для того, щоб розмалювати гарбуза, їм не вистачить фарби. Ще один спосіб, як можна було це розв'язати, це подивитися, що Катя має трошки менше, ніж половину фарби, половину літра. Ми можемо побачити це ось тут. А Павло має половину. І тобто, якщо ми до меншої половини додамо половину, ціле число у нас ніяк не вийде. Тобто ціла частина у нас не буде. Отож, це можна розв'язати багатьма способами, проте цим ми навчилися додавати дроби.